Нас, пане Георгію, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що погодилися на спілкування. Пане Георгію, розкажіть насамперед, яка ситуація у Грузії станом на ранок, яка ситуація у найбільших містах, у Тбілісі? Чи тривають протести, чи зараз на вулиці немає протестувальників?
А, так, зараз у нас тут дев'ять сорок п'ять, тому зараз мітинги немає, але мітинги продовжуються щодня. Люди у нас масово збираються в другій половині дня. Це починається з першого, наприклад, і потім продовжується до, до, до ночі. І вже сьогодні буде тридцять третій день, як люди щодня виходять не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії. Що стосується інаугурації, що була вчора, це відбулося, і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі залишила резиденцію президента. І зараз ми можемо сказати, що у нас є один нелегітимний президент, якого обрав, обрав нелегітимний парламент, і є президентка Грузії, яку визнає весь цивілізований світ.
Пане Георгію, поясніть, на вашу думку, принаймні, а чого очікувати далі? Насамперед, у мене питання, чому Саломе Зурабішвілі таки покинула резиденцію і свій пост? Вона раніше до цього наголошувала на тому, що не робитиме подібне. Невже таки на неї вплинули ось ці погрози від прем'єр-міністра, який погрожував її заарештувати?
А, так, хочемо, хочу так зазначити, що резиденція президента Грузії – це стратегічний об'єкт, і якщо там силою залишитися, то це обов'язково буде такі жорсткі наслідки. А, тобто президентка Саломе Зурабішвілі так говорила, що вона не залишить резиденцію, або, ну так вона говорила, але, але вона вчора залишила резиденцію і сказала, що вона забирає з резиденції легітимність, прапор і буде працювати в будь-якому місці, і для цього у ній не буде ніяких проблем. Тут саме головне, знаєте, що те, що, наприклад, наші західні партнери а, визнають легітимним президентом Саломе Зурабішвілі. А в Грузії, як ви знаєте, повноваження президента дуже обмежене. Один із головних функцій президента – це представляти Грузію а, за кордоном а, і спілкуватися за, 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 за іноземними партнерами. А в випадку Кавелашвілі, новообраного нелегітимного президента, він не, не зможе виконувати ці функції, тому що його не визнає. А ось президентку Зурабішвілі визнають більшість наших західних партнерів, навіть а, Сполучені Штати Америки, і запросили на інаугурацію Дональда Трампа.
Так, пане Георгію, але разом з цим, як ви ставитеся до тез там ваших колег, до тез політологів, які говорять про те, що Захід, колективний Захід, ніби злив і зрадив Грузію, що не надав необхідної підтримки? Так, визнають Саломе Зурабішвілі як єдину легітимну президентку, Трамп запрошує її на інавгурацію, країни закликають до повторних виборів, але на цьому все.
А, так, тут треба підкреслити і сказати однозначно так. А те, що а, потрібно зробити грузинському народові, треба робити грузинському народові. Це що? Це тиск на грузинську мрію всередині Грузії, так? Тому люди самоорганізуються, і вони ніяк не пов'язані з, з опозиційними партіями або з Саломе Зурабішвілі, вони самоорганізуються, виходять масово а, на мітингах і на протестах, так? Це саме головне. А сам західний світ, так, це Америка, Євросоюз, дивляться на ситуацію, що відбувається в Грузії, і вони на це реагують. Можливо, це а, якісь там дії або а, події, дії запізнюються, але вони діють і вони працюють. Тому і ще раз хочу сказати, що а цей процес, що у нас, у нас зараз відбувається, це не закінчується ні в один день, ні в один тиждень. Для цього треба а, дуже багато часу. І, можливо, це буде тривати ще один місяць або два місяці, але я впевнений, що результати обов'язково будуть.
Пане Георгію, ви кажете, що для цього потрібно більше часу. Можливо, потрібно більше натиску, скажімо так, чи готова Грузія до революції, так, щоб більшали протести, щоб не так от там ви подивилися на години і кажете, ні, зараз протестів немає, там в другій половині дня розпочинаються. Можливо, там варто залишатися ночувати, я не знаю.
Мгм.
Тим паче, дивіться, я знайшла інформацію, що в Грузії затвердили ще й новорічні вихідні. От від завтра, з тридцять першого грудня до тринадцятого січня. На вашу думку, це як може накластися на ситуацію? Навпаки, люди більше відпочиватимуть і не підуть на протести, чи буде зворотня історія, протести наберуть нових обертів?
А, протести завжди бувають так. Є хвиля, коли протести дуже-дуже збільшуються, є хвиля, коли протести зменшуються. Це завжди так буває, тому що щодня люди не можуть виходити. Щодня одне і те ж люди, тому що вони втомляються, так, їм, їм треба теж відпочити, але саме головне, це ця динаміка протестів, що у нас є. Бо, наприклад, в перший тиждень у нас було дуже багато людей, приблизно на двісті тисяч щодня. Це для Грузії велика кількість, тому що у нас загалом три мільйони людей, але потім було якесь там зменшення народу, але поки після цього було збільшення народу. Тому це динаміка, що у нас є протестів, та це ми можемо сказати, що динаміка у нас є, і рух, і шлях, хвиля людей збільшується. Наприклад, зараз тридцять першого грудня, коли люди зараз організуються, щоб зустрічати Новий рік перед будівлею парламенту.
Угу.
От, наприклад.
Зрозуміли, почули, пане Георгію, дякуємо вам. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Giorgi Inalishvili, учасник акції протестів у Грузії.
Дякую вам.
Говорили про поточну ситуацію у цій країні. Ну і пан Георгій говорить про те, що потрібен час. Можливо, ще кілька місяців, і врешті ми побачимо певні результати. Ну а поки зарано про це говорити.